Любі власники автомобілів Ніссан, чому ви, маючи таке СТО в місті Києві, неофіціал з нормальними цінами, яке фахово виключно займається автомобілями Ніссан на протязі двадцяти років, продовжуєте їздити по якихось незрозумілих сервісах, котрі Ніссан, можливо, бачили там три-чотири рази в житті? Оце все запчастини за останній місяць, які були поміняні на автомобілях Ніссан, тому що було неправильне обслуговування автомобіля. От радіатор, він забитий, перегрів двигуна. Це тріснута головка Г Б Ц, людина з нею місяць їздила десь по Києву, ніде її відремонтувати не могли. Тільки потім зрозуміла, коли до нас приїхала, ми їй об'яснили, що ця головка не вариться. Ще один радіатор. Тут вдалося спасти двигун, просто заміна радіатора. І тут, слава Богу, вчасно поміняли радіатор, не встиг він перекипіти, закипіти, не пробило прокладку Г Б Ц. А ось коробка залили, що попало, теж на іншому сервісі. Тому звертайтесь краще до професіоналів, і не буде вам проблем.